Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Сьогодні ми розглянемо низку важливих змін, які чекають громадян України у зв'язку із новими рішеннями, що вступають в дію з 1 січня 2024 року. В Україні з 1 січня буде підвищено зарплати, пенсії, прожитковий мінімум та пов'язані з ним соціальні виплати й податки. Так, з 1 січня зросте мінімальна зарплата з 6700 гривень до 7100 гривень. А в квітні планується ще один етап її збільшення до 8 тисяч гривень. Працівники бюджетної сфери також отримують підвищення. З 1 січня зросте прожитковий мінімум для різних груп населення. Загальний прожитковий мінімум становитиме 2920 гривень, для осіб, які втратили працездатність – 2461 гривня, прожитковий мінімум для працездатних осіб – 3028 гривень, для дітей до 6 років – 2563 гривні, для дітей віком від 6 до 18 років – 3196 гривень. Зміни у розмірі прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати суттєво вплинуть на соціальні виплати, надбавки та доплати. Ці зміни будуть враховані при обчисленні. Так і з 1 січня із зростанням мінімальної зарплати до 7100 гривень також збільшаться виплати безробітним, які зареєстровані в Державній службі зайнятості. Важливо відзначити, що максимальна виплата у період воєнного стану складатиме 7100 гривень і не може перевищити розмір мінімуму. Також роботодавці отримують 50% відшкодування витрат на єдиний внесок за створення нових робочих місць, починаючи з 1 січня. З 1 січня зросте мінімальна пенсія для осіб, що втратили працездатність, з 2093 гривень до 2361 гривні. Проте перерахунок стосовно цієї зміни відбудеться лише під час весняної індексації відповідно до Держбюджету 2024. Також на збільшення суми пенсії можуть розраховувати пенсіонери, які досягли пенсійного віку та мають повний страховий стаж 30 років для жінок та 35 років для чоловіків. Для цих категорій усі пенсії розраховуються на підставі розміру мінімальної зарплати. Мінімальна пенсія за віком встановлюється у розмірі 40% від мінімальної заробітної плати. З 1 січня це буде 2840 гривень. Раніше це була цифра 2680 гривень. Але працювати для отримання пенсії стане трошки складніше. Вимоги до страхового стажу, необхідного для виходу на пенсію, зростатимуть на 12 місяців щорічно до 2028 року. Наразі для отримання пенсії у 60 років потрібно мати 30 років стажу. Проте з 1 січня вступають в силу нові умови. Для отримання пенсії після 60 років потрібно мати не менше 31 року стажу, а після 63 років не менше 21 року стажу.
Після досягнення віку 65 років потрібно мати не менше 15 років стажу. Важливо відзначити, що якщо вам не вистачає страхового стажу, його можна докупити. Для цього треба звернутися із заявою до податкової служби та укласти договір добровільної участі в загальному державному соціальному страхуванні. На всьому все. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!